Ви досягли своєї мети, знайшли замок лорда Ешера і змогли навіть попасти на його територію. Ви зараз як ніколи близько до скарбів лорда Ешера, і ви це знаєте. Також ви чітко усвідомлюєте, що ви тут не одні. Тож ви міцніше стисли зброю і обережно рушили далі. Раптом ви чуєте пронизливе виття і розумієте, що до вас біжить зграя великих псів. Можливо, це нащадки сторожових псів маєтку, або результат жахливих експериментів лорду. Вас це не сильно цікавить. Найголовніша ваша задача – вижити. Та кількість набоїв обмежена, тож потрібно прорахувати кожен постріл, якщо ви хочете забратись з цього острова живим. В цій задачі в якості вхідних даних ви отримаєте координати собак. Вам потрібно знайти відстань до найближчої точки, з якої ви могли би одним пострілом поцілити якомога більшу кількість тварин. Ваша стартова позиція – початок координат, точка 0, 0. Також вам не потрібно піклуватись про ситуації, коли ви опиняєтесь на одній лінії з декількома псами, але частина з них знаходиться у вас за спиною. Подібних ситуацій не виникне. А результат повинен бути заокруглений до двох знаків після коми. І як зазвичай, перед початком розв'язку задачі перенесемо початковий код з порталу CheckIO у PyCharm, створимо PyTest-тести і переконаємось, що вони запускаються. Проаналізуємо умову задачі і спробуємо виокремити окремі підзадачі, які допоможуть нам в результаті отримати фінальне рішення. Ну що ж, на цей раз нам дісталась геометрична задача. І знань тільки по Python тут явно недостатньо. Та спробуємо розібратись в усьому поступово. В рамках цієї задачі нам дана купа точок на координатній площині. Та ми повинні виокремити таку пряму, на якій буде найбільша кількість точок. Пам'ятаємо з уроків геометрії, що пряму можна провести через будь-які дві точки. Тож нам в першу чергу потрібно навчитись ітеруватись по усім комбінаціям пар точок, наданих в рамках задачі.
Наступним кроком нам потрібно буде навчитись визначати, скільки точок знаходиться на тій чи іншій прямій. І наостанок нам потрібно буде навчитись визначати найкоротшу відстань від початку координат до будь-якої з наданих прямих, тобто довжину перпендикуляру, опущеного на таку пряму. І якщо для кожної прямої ми зможемо зібрати усю необхідну інформацію, фінальний результат не примусить себе довго чекати. Почнемо з ітерування по парам точок. Створимо подвійний цикл. Проітеруємось по кожній точці серед наданих і для кожної точки проітеруємось знову по кожній точці. Якщо точки співпадають, пропустимо таку комбінацію. Таким чином ми отримаємо дві точки, що відповідають поточній прямій. Тепер для такої прямої потрібно визначити кількість точок на ній і найкоротшу відстань до цієї прямої від початку координат. Будемо вважати, що для вирішення цієї задачі у нас вже реалізовані дві відповідні функції. Перша функція для визначення кількості точок на прямій. Ця функція буде очікувати на вхід саму пряму і колекцію усіх точок. І друга функція для визначення відстані від точки до прямої. Вхідним параметром буде пряма, і другим параметром передамо точку, відносно якої ми розраховуємо відстань. Значення, отримані за допомогою цих функцій, будемо додавати до результуючої колекції. А вибрати значення з найменшою дистанцією зможемо за допомогою функції min. Та щоб це спрацювало, зробимо кількість точок на прямій від'ємним значенням. Як тільки отримаємо потрібний елемент із колекції, повернемо значення, що відповідає відстані. Це і буде нашим результатом. Будемо вважати, що основну задачу ми вирішили. Та зрозуміло, що нічого ще не запрацює, бо ми не вирішили підзадачі і навіть ще не створили відповідні функції. Давайте це зробимо. Створимо дві функції. Та одразу почнемо з того, що покриємо створені функції тестами. Таким чином, як тільки ми їх реалізуємо, ми зможемо одразу сказати, що вони дійсно працюють, так як і очікується. В даному випадку ми використовуємо так званий Test-Driven Development. І це дуже крута практика, яка час від часу може сильно підвищити вашу ефективність як розробника. Почнемо з реалізації функції lineGetPointsCount. Імпортуємо функцію в тести.
Створимо тест і використаємо якийсь дуже простий набір даних, щоб перевірити роботу функції. Нехай лінія у нас це точки 1, 1 та 2, 2. Тож точки 1, 1, 2, 2, 3, 3 і так далі будуть на цій лінії. А точка 1, 2 – ні. І в цьому випадку ми очікуємо побачити в результаті значення 3. З тестуванням другої функції трохи складніше. Та спочатку імпортуємо її і створимо тест. Щоб протестувати функцію, підемо на невеличку хитрість. Проведемо лінію перпендикулярно осі Y. Нехай це буде лінія 2, 2 та 4, 2. Тож очікувана відстань від початку координат до такої лінії буде дорівнювати 2. І проведемо лінію перпендикулярно осі X 3, 1, 3, 5. Відстань до такої лінії буде дорівнювати 3. Нам цього вистачить принаймні для початку. Такі тести як мінімум дозволять нам зрозуміти, що ми рухаємось у правильному напрямку. Перейдемо до реалізації першої функції. В тілі функції створимо counter і будемо ітеруватись по наданим точкам. Якщо точка є однією з точок лінії, додамо до каунтеру одиничку. В іншому випадку нам потрібно визначити, чи точка знаходиться на цій прямій. А для цього нам потрібно підшукати відповідну геометричну функцію, яка допоможе це визначити. І як істинні професіонали своєї справи звернемось до пошуку. Краще всього одразу йти на сайт StackOverflow. Ось тут ми знайшли щось схоже. Скопіюємо і перенесемо в наш код. І подивимось, як ми можемо це використати. Отримаємо доступ до точок лінії для спрощення роботи. І зробимо необхідні зміни.
Ось так повинно спрацювати. І якщо ця перевірка буде пройдена успішно, додамо до каунтера одиничку. А результатом роботи функції буде сам каунтер. Як добре, що у нас є тести, ми можемо одразу перевірити, чи функція працює так, як нам потрібно. І це дійсно так. Це не може не тішити. Тепер потрібно реалізувати функцію, яка розраховує довжину перпендикуляру, опущеного з точки на пряму. Знову ж таки, скористаємось допомогою друга і пошукаємо корисну функцію на просторах StackOverflow. Візьмемо ось цей шматок коду і закинемо у наше рішення. Зробимо необхідні зміни. Відповідно до умови нашої задачі, розрахований результат потрібно закруглити до двох знаків після коми. Для цього скористаємось функцією round. Давайте перевіримо, чи тести проходять. Супер! Рішення спрацювало. Та навряд чи ваші колеги будуть щасливі, якщо побачать такий код у загальному репозиторії. Та в будь-якому випадку наше рішення спрацювало, і ми змогли встати на міцний ґрунт. Далі ми можемо використати техніки рефакторингу, щоб покращити наш код. Давайте для початку спробуємо винести усю геометрію подалі від основного рішення, щоб його було простіше зрозуміти. Підкоригуємо функцію lineGetPointsCount, а саме винесемо логіку, пов'язану з геометрією. Додамо підказки типів, docstring і покриємо окремими тестами. Перенесемо поряд і другу функцію, пов'язану з геометрією. Додамо підказки типів і купу коментарів, щоб точно було зрозуміло призначення цієї функції. Таким чином, ніби як у нас з'явився набір функцій, які виконують специфічні задачі, суто пов'язані з геометрією. Ми можемо додавати якісь інші хелпери до цього набору. Але важливо розуміти, що ці функції для нас є такими собі функціями загального призначення.
які нічого не знають про основну задачу, яку ми вирішуємо. Тож при необхідності вони можуть бути використані в різних місцях нашої програми для вирішення різних інших геометричних задач. А за рахунок того, що вони покриті тестами, ми розуміємо, що вони є стабільними, а їх поведінка передбачуваною. А в подальшому, якщо це буде потрібно, ми зможемо їх переписати з використанням більш вдалих алгоритмів. Можливо, ми взагалі знайдемо якесь готове рішення для розв'язання зазначених геометричних проблем. Та в будь-якому випадку тести дозволять нам переконатися, що подібні зміни жодним чином не вплинуть на функціонал, який ці функції використовує. Та повернемось до основних функцій і подивимось, чи ми можемо їх якось покращити. За рахунок того, що ми винесли усю геометрію в окремі функції, нам набагато простіше з ними працювати. Подивимось на функцію lineGetPointsCount. Ось це ключове слово continue нам насправді тут навіть і не потрібне. А у цьому блоці коду ми насправді підраховуємо лише кількість елементів, які відповідають певній умові. І ми можемо переписати його на виклик функції sum за допомогою генераторного виразу. І це спрацює так, як потрібно, тому що true та false – це насправді нулі та одинички. Як ми бачимо, ми звели достатньо велику функцію до одного єдиного рядку коду. І ми його насправді можемо безпосередньо використати у основній функції. Тести, написані для цієї функції, вже будуть не потрібні. Перезапустимо усі тести і перевіримо, що ми нічого не зламали. Саме завдяки тестам ми завжди розуміємо, що ми на правильному шляху. Тепер поглянемо на саму основну функцію. Ось цей подвійний цикл ми створили для того, щоб зробити перебір по парам значень із певної колекції. І насправді в Python є набір інструментів для виконання подібних задач комбінаторики. Із модулю itertools імпортуємо функцію combinations. Це ітератор, який згенерує нам набір перестановок значень колекції. Другим вхідним параметром вкажемо довжину очікуваних значень, а саме по два елементи. Ця функція, на відміну від функції product, генерує комбінації без повторень. Тому нам і не потрібна умова, в якій ми перевіряли, чи точка є однією і тою ж самою. Знову перевіримо усі тести. І насправді на цьому можемо закінчити.
Як ви побачили з цього відео, розробник може погано розбиратись у геометрії, та важливими якостями буде здатність розбивати велику задачу на окремі підзадачі, створювати окремі функції для вирішення цих підзадач таким чином, щоб у них був зрозумілий інтерфейс та призначення, і писати багато-багато тестів, щоб бути впевненим, що використовувані компоненти є стабільними і передбачуваними. Адже будь-яка аплікація, власне, і будується на основі таких собі невеликих будівельних блоків. І хотілося б бути впевненим у їх надійності. Та давайте тепер перевіримо нашу задачу на порталі Check.io і все ж таки дізнаємось, що ж там далі сталося з нашим героєм. Це було нелегко. Ворог переважав вас у кількості та спритності, та ваш розум та інтуїція допомогли вам подолати усі труднощі. Ну і, звісно, рушниця виявилась не зайвою. Дослідивши територію замку, ви знайшли головний вхід. Тож далі тільки вперед, на пошук скарбів і головної реліквії острова, містичного гіперкубу лорда Ешера. Та щось вам підказує, що ваші пригоди тільки починаються.